сто тридцять спортсменів, хлопців та дівчат віком до тринадцяти років приїхали до Чернігова на чемпіонат України з настільного тенісу. Змагання розпочалися п'ятого травня. Сюди приїхали збірні команди з десяти областей. Тенісистів з Чернігівщини в цьому році немає.
Декілька у нас дітей захворіли, а декілька дітей не тренувалися, ну, тому що такі от умови карантину, це все коронавірус, тому не, не, не тренувалися, ну, не готові до цих змагань.
За словами Інни Білащенко, всі учасники чемпіонату перед початком змагань здали тести на коронавірус, а батьків та глядачів не допускають. За п'ять днів змагань розіграють сім комплектів нагород в командному заліку, особистому та парному. Вчора чемпіоном України стала команда з Київщини. Сьогодні діти змагаються в особистому заліку. дванадцятирічна Ганна Дерлюк виграла у своєї опонентки та продовжила боротьбу за медаль в особистому заліку. До Чернігова приїхала з Нікополя. За шість років вона виграла більше ста медалей.
Переполняли эмоции, было очень тяжело, но благодаря тренеру я переборола и сыграла нормально, выиграла. Есть цель – первое место, и больше никакой, больше никакой цели.
Свою першу перемогу на цьому чемпіонаті отримала і одинадцятирічна спортсменка з Львівщини Юліана Гаврилюк із рахунком три два.
Було дуже тяжко спочатку, було багато, в два рази більше-менше, і було дуже тяжко.
Тренер з Київщини Віктор Окіпнюк каже, дітям на цих змаганнях виступати важко, не всі мали змогу підготуватися через карантин.
Готувати було складно, бо, бо у нас червона зона була, ми практично не тренувалися вже майже місяць. Тому приїхали на змагання, так сказати, дехто приїхав з чистого листа.
Змагання триватимуть до дев'ятого травня. За цей час розіграють медалі в особистому та в парному заліку. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.